Привіт! Сьогодні я до вас з новою функцією. Це функція y дорівнює корінь з х. У цьому відео розглянемо її властивості та графік. Дивлячись на формулу, якою задається ця функція, ми вже можемо встановити, що її область визначення, тобто множина всіх значень х, які ми можемо підставляти у дану формулу, це тільки невід'ємні числа. Область значень – це множина всіх значень функцій, які ми можемо отримати в результаті добування кореня. Це теж тільки множина невід'ємних значень. Графіком даної функції буде одна вітка параболи. Нуль функції, тобто те значення х, при якому y дорівнює нулю, це буде одне єдине значення, і, звісно, це ж 0. Тобто y дорівнюватиме нулю, коли під корінь ми замість х теж поставимо 0. Ну і за допомогою даної функції ми зможемо порівнювати значення функції. Чим більше значення аргументу, тим більше значення функції ми будемо отримувати. Хоча саме над цим питанням ми вже з вами працювали. Давайте подивимось, як же буде розміщена ця вітка параболи. У таблицю значень замість х ми можемо підставляти лише невід'ємні значення. Отже, 0, 1, 4, 9. Я підбираю ті значення замість х, корінь з яких легко добувати. Відповідні значення y отримуємо. Ось ці точки в системі координат. Сполучимо їх неперервною лінією. Це перший графік, який має початок. До цього у нас були пряма, парабола, гіпербола, це були нескінченні лінії. Графік функції y дорівнює корінь з х одна тільки вітка параболи, і ця віточка має початок. Вона починається з точки 0, 0. Перевірте себе. Зупиніть відео і дайте відповіді на ці запитання.
Функція y дорівнює корінь з х – це вже четверта функція, яку ми вивчаємо. І номер 557 для вас дуже відомий. Зупиніть відео, спробуйте виконати це завдання самостійно. Якщо стоїть завдання, чому дорівнює значення функції, це значить, що треба знайти значення y. Якщо значення аргументу дорівнює 0,16, аргумент – це х. Отже, 0,16 треба підставити у формулу, якою задається дана функція, і обчислити відповідне значення y. Тож y дорівнює корінь із 16 сотих, тобто це буде дорівнювати 4 десятих. Друге завдання, при якому значенні аргументу, тобто х невідомий навпаки, значення функції буде дорівнювати, тобто це y дорівнює 0,2, бо сказано значення функції. Отже, знову у відповідну формулу замість y ми підставляємо 0,2, а значення х треба знайти. Тобто 0,2 повинно дорівнювати кореню з х. Для того, щоб позбутися кореня, ми обидві частини даного рівняння підносимо до квадрата. Маємо, що х дорівнює 4 сотих. Номер 559, через яку з даних точок проходить графік функції y дорівнює корінь з х. Виконання цього завдання ми пригадаємо лише на одному варіанті. Тож пригадаємо, що кожна точка має дві координати. На першій позиції стоїть координата х, на другій позиції стоїть координата y. Отже, значення y ми підставляємо у формулу замість y, а значення х підставляємо у формулу замість х. І перевіряємо, чи рівність підтвердиться, чи дійсно ліва сторона буде дорівнювати правій стороні у цій рівності. Тож замість y підставляємо 4, замість х підставляємо 16, зліва маємо 4, корінь 16 – це теж 4, ліва частина дорівнює правій. Отже, дійсно, рівність у нас виконується, і точка А належить графіку даної функції, або, можна інакше сказати, що графік даної функції проходить через точку А. Якби ця рівність порушилась, то ми б зробили висновок, що графік даної функції не проходить через цю точку.
Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіка y дорівнює корінь з х і прямої. Нам зараз дають дві функції y дорівнює корінь з х, і треба перевірити, в якій точці він перетинається із прямою y дорівнює 1. Сказано, не виконуючи побудови графіка. Тобто нам треба, щоб одночасно і перша, і друга прямі проходили через одну й ту саму точку. Коли у нас вимагається одночасне виконання декількох умов, то ми складаємо систему. Бачимо, що y дорівнює і корінь з х, і y дорівнює і одиниці. Це означає, що корінь з х якраз дорівнює одиниці. Щоб знайти значення х, ми ліву і праву частину даної рівності підносимо до квадрата, маємо х дорівнює одиниці. Значення х ми знайшли, значення y у нас одне єдине, y може дорівнювати тільки одиниці. Навіть якщо ви підставите це значення х в перше рівняння, то ви все одно отримаєте y дорівнює корінь з одиниці, тобто просто 1. Отже, х дорівнює одиниці і y буде дорівнювати одиниці. Тож координати точки перетину першого і другого графіка це будуть 1, 1. Друге, нам треба, щоб вітка параболи, що задається формулою y дорівнює корінь з х, і пряма y дорівнює мінус 6 перетиналися в одній точці, тобто мали спільну точку. Раз розв'язок має бути спільним для обох рівнянь, для обох функцій, то ми розглядаємо систему. Ліві частини цих виразів у нас однакові, отже, і праві частини повинні бути однакові. Маємо, що корінь дорівнює від'ємному числу. Корінь ніколи не може дорівнювати від'ємному числу, оскільки ось отакий запис означає, що ми маємо справу із арифметичним квадратним коренем, а арифметичний квадратний корінь завжди має або додатнє значення, або нуль. Отже, така рівність не має змісту, це рівняння не матиме розв'язків і дані лінії спільної точки не матимуть, вони не перетинаються.
Розв'яжемо рівняння корінь з х дорівнює одиниця на х графічно. Ви пам'ятаєте, для графічного розв'язання рівняння треба в одній системі координат побудувати графіки двох функцій. І так, функція y дорівнює корінь з х. Область визначення даної функції – це всі числа, які невід'ємні. Для того, щоб побудувати вітку параболи, ми повинні скласти таблицю значень, і в цю таблицю значень замість іксів підставляємо тільки невід'ємні значення. Ну, а ігреки уже будемо розраховувати по цій формулі. Зрозуміло, що корінь з нуля – це буде 0, корінь з одиниці буде одиниця, корінь з 4 буде 2, корінь з 9 – це буде 3, корінь із 16 буде 4. Друга функція у нас y дорівнює одиниця на х, це обернена пропорційність, її графіком є гіпербола. Повторимо зразу і властивості. Тут маємо коефіцієнт k більший нуля, це означає, що гіпербола розміщена у першій і третій координатних чвертях. Область визначення даної функції – всі числа, крім нуля. Бо х стоїть в знаменнику, ділити на 0 не можна. Отже, складаємо таблицю значень, але маємо на увазі, що 0 замість х ми підставляти не можемо. Ось скільки точок я аж підібрала. Наносимо значення точок першої функції і другої функції на систему координат. І бачимо, що зелена лінія – це графік функції y дорівнює корінь з х, і синя лінія – це гіпербола, перетинаються у спільній точці 1, 1. Цю точку ви могли вже бачити по таблицям. Ось вона 1, 1 і ось вона 1, 1. Тобто точка з такими координатами належить і одній, і другій функції. А отже, ці лінії будуть перетинатися саме в цій точці. Якщо у нас на малюнку дві лінії, то ми підписуємо їх. І наше рівняння містило тільки змінну х, тож тільки абсцису цієї точки ми обираємо у відповідь.
У відповідь пишемо тільки одиницю. Номер 575, бачите, ми вже підібралися з вами до високого рівня. Розв'яжіть рівняння корінь з х дорівнює мінус х квадрат. Корінь з х повинен дорівнювати тільки невід'ємному числу. Що ми можемо сказати про вираз, який стоїть справа? Х квадрат – це завжди невід'ємне число при будь-якому значенні х з множини дійсних чисел. Якщо ми перед х квадрат поставимо мінус, то це число буде недодатнім при будь-якому значенні х із множини дійсних чисел. Тобто зараз права частина може від'ємна, а може вона дорівнює нулю. Від'ємне значення правої частини нас не задовольняє абсолютно, корінь від'ємним бути не може. А от рівність нулю такий варіант розглядати можемо. Тобто в даному випадку у нас корінь з х може дорівнювати нулю. Значить, х може дорівнювати нулю, бо тільки корінь з нуля буде дорівнювати нулю. Тож дане рівняння матиме тільки один розв'язок – 0. Номер 577 нам задано функцію f від x дорівнює х квадрат, якщо замість х будемо підставляти значення, які не перевищують одиницю, і дорівнює корінь з х, якщо замість х будемо підставляти значення більші за одиницю. Давайте пригадаємо, як виконуються такі завдання. В першому завданні нам треба знайти значення функції, якщо х дорівнює мінус 2. Перевіряємо мінус 2, якому із оцих двох проміжків належить. Звісно, що першому, бо мінус 2 не перевищує одиничку. Отже, за першою формулою і будемо обчислювати значення функції. Тобто замість х підставляємо його значення мінус 2, підносимо до квадрата, дорівнює 4. F від 0. Знову 0 – це значення х. Перевіряємо оце значення х, якому проміжку належить. Це не перевищує одиниці чи більше за одиницю? Це належить першому проміжку. Отже, і тут функцію обчислюємо за першою формулою. Це дорівнює 0 у квадраті. Дорівнює 0. Ну і, відповідно, f від одиниці, одиничка ще належить першому проміжку, бо тут стоїть знак менше або дорівнює одиниці. Рівність одиниці є, значить, за першою формулою.
Так, і останнє. Четвірка – це вже явно більше за одиницю. Отже, значення функції обчислюємо за другою формулою. По другому рядочку рухаємося. Функція тут має вигляд корінь з х. Замість х підставляємо четвірочку, бо те, що стоїть в дужках, це все значення аргументів. Дорівнює 2. З першим завданням ми справились. Друге завдання. Будемо будувати графік цієї функції. Пам'ятаєте, що графік функції, що задається системою, складається із двох різних ліній, із їх комбінацій. На ділянці до одинички включно це буде парабола, яка задається формулою f від x дорівнює х квадрат. А далі, після одинички до плюс нескінченості, у нас буде лінія, що є віткою параболи і задається формулою f від x дорівнює корінь з х. І так, якщо х не перевищує одиницю, то f від x дорівнює х квадрат. Складаємо таблицю значень точок, через які буде проходити дана парабола. Останньою буде одиниця, бо дана функція існує тільки на проміжку від мінус нескінченості до одиниці. Друга функція у нас уже буде після одинички, зразу після одинички, не з числа 2, а зразу-зразу із найпершого дробового числа, яке стоїть після одиниці. То попередня лінія буде переходити уже у вітку параболи, що задається ось такою формулою. Складаємо таблицю значень. Не дивлячись на те, що в одиниці даної функції немає, вона починається зразу за цією точкою. Я все одно обчислила, а саме після якої позиції мені треба починати рухатися. Я ж не можу підставити замість х значення 2, бо між одиницею і двійкою іще є мільярди, мільярди, мільярди точок. Нам треба їх всі рахувати. Тобто першу точку, після якої вже почнеться вітка другої параболи, я прорахую, але будувати її не буду, зразу після неї почну лінію. Наносимо координати першої параболи мінус 2, 4, мінус 1, 1, 0, 0, 1, 1. Оце остання точка першої функції.
Дійшли до неї, зупинилися, все. Тепер ми бачимо, що друга функція буде починатися з цієї самої точки, але ця точка вже зайнята попередньою функцією, от і добре. Значить, ми будемо починати зразу після неї. Далі у нас є точка 4, 2, 4 по осі іксів, 2 по осі ігреків, 9, 3, 9 по осі абсцис і 3 по осі ординат. І тепер зразу після точки 1, 1 ми проводимо вітку параболи. Пам'ятаєте, що вітка параболи у нас крива лінія, не пряма, не під лінієчку тут проводимо. От і все. Комбінація цих двох ліній – це і є графік даної функції. Як бачите, доволі приємною є функція y дорівнює корінь з х. Коли ми вже працюємо над четвертою функцією, наскільки вже легкими і зрозумілими стають всі ці вправи, чи не так? Але все одно тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!